Я точно знаю, що кожен, хто дійсно хоче побудувати свій бізнес, свій особистий бренд і проявлятись, може це зробити, якщо застосує мою систему і розкриє свій потенціал наповну. І саме тому я розробила навчання «Бізнес з блогу». Це двомісячне наставництво практикум, де ми з вами розкриємо вашу унікальність, сформуємо сильне позиціонування, створимо продуману продуктову лінійку і побудуємо систему в блозі, яка почне приносити дохід, навіть якщо ви зараз тільки починаєте. Це моє перше велике навчання по блогу, в яке я вклала весь свій досвід розвитку свого Instagram, свого особистого бренду та бізнесу, весь свій коучинговий та педагогічний капітал та історію трансформації, які пройшла я та мої студенти. Моя ціль, щоб ви ще під час навчання почали проявлятись, зробили перші продажі, отримали чітке розуміння своєї унікальності, свого бізнесу і вийшли з готовою стратегією розвитку на рік.